Всім привіт, котики та кіски! Я містер Котік, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру Майнкрафт. Дуже давно хотів пограти. До речі, мені теж рекомендував пограти в цю гру мій підписник. Ось тут залишу його. Дмитро, дякую тобі. Круто. Ну що, поїхали? Так, будемо сьогодні робити такий собі челендж у Майнкрафті. Цілий день, цілу ніч. Хочу ось тут прожити. Так, ну що, давайте зайдемо роздягальна. Так, персонаж. Так, ну мені поки що. Так, ну давайте подивимось. Так, мені здається, що оцей персонаж, який був, мені поки що дуже подобається. Так, тіло, стиль. Так, ну окей, це будемо, може потім розбиратися. Давайте будемо грати, починати. Так, бачите, трішечки я пробував вже грати. Так, створити. Створити новий світ. Так, виживання чи творчий? Давайте виживання. Мирний, легкий, нормальний, важкий. Давайте важкий. Так, важкий. Так, створити. Так, продовжити. Створення місцевості. Генерація світу. Так, завантаження. Так, все круто. Завантажився світ. Так, ну що, погнали? Так. Дуже. Вау! Дуже так красиво. А що це? Дерева такі? Я впав, та у мене три сердечка, все зникло одразу. Так, а хто це стоїть? Ну, давайте подивимось. О! Хрюшка! Привіт! Свинка. Так, ну давайте спробуємо щось. Так, це зелені листки. Так. Це їх ось так розбивати. Так, ну давайте спробуємо дерево.
Так, розбиваю. Так, навіть землю. Так, і що? Так, колода з хвойного дерева є природа. Земля природа є. Так, а де взяти меч чи шолом на голову? Так, а це що? Це предмети. Так, це треба їх десь брати чи що? Так, зараз будемо пробувати. Так, ну що, зараз поки що день. Проживаємо цілий день. Потім хочу подивитися, що буде ніччю, коли наступить ніч. Бо, пам'ятаєте, ми з початку гри вибрали важкий рівень. Так, о, привіт! Це овечка. Привіт, привіт. Чуєте, вона сказала нам привіт. Так, ховається у кущах, окей. Давайте збігаємо, подивимося, що там далі. Так, а це що, сніг чи що? Я не розумію. Так, а ну давайте спробуємо порозбивати. Так, і подивимось, що це ми будемо добувати. Так. Так. Бачите, трішечки зверху білого. Так, а ну давайте подивимось. Так, що це ми здобули? Так, насіння є. Та кульбаба. Вау, кульбабка є. Прикол. Так. А що у море? О, це не море. Це море, але воно замерзло. Це лід. Бачите? Так, це треба... А ну, давайте спробуємо розбити лід. О, чуєте, воно розбивається як скло. Так.
Так. Так, а ну що, ми провалимося чи ні? Мені цікаво. О, все, я провалився. О, бачите, праворуч зверху оці бульбашки, оце... О, ні! В мене немає повітря. Фу! Дуже пощастило. Бачили, в мене залишилось два та трішечки половинка цього сердечка. Фу. Оце я так більш не хочу робити. Так, і що? А що це таке? Оце можна порозбивати? Так, це я поставив. А ні, давайте розіб'ємо та подивимось, що це таке. Так, ну це кульбаба та насіння, колода з хвойного дерева та земля. Так, все, в нас більше поки що майже нічого ще й нема. Так, а це хто? Це білий медвідь. О! Мішка, привіт. Ти мене не будеш їсти? Так, ну окей. Так, бачите, ще поки що день. Так, підібрали щось. То, що добули. Так, а хто це бігає? Так, медвідь. Так, о, це зайка. Зайка бігає. Так, окей. Два зайки. Так, окей. Так, ну що, поїхали, поїхали, поїхали. Побігли тоді. Так, о, ні, це я як будую з цього щось, але я ще не хочу будувати. Так, а як його ось так давайте заберемо собі. Так, а що треба вибрати, щоб я не витратив? Так, поки що я не дуже розібрався, так, але будемо розбиратися. Хто грає в Майнкрафт, то, будь ласка, напишіть у коментарі, підкажіть мені, що ось тут можна робити. Так.
Так, це ми вийшли. Відійшли від цього моря, яке замерзло. Так, ну давайте ось тут порозбиваємо трішечки. Будемо добувати оцей ґрунт, землю. Так, ну подивимось зараз. О, бачите, колода з хвойного дерева. Ой, бачите, земля 20 вже, кількість 20 штук є. Це блоки. Блоки ми добуваємо з вами. Так, а якщо ось так далеко йти, що буде? Так, а чим це я б'ю? Рукою? Так. Так, а де це вихід? Бачите, скільки я вже добув? Так. А бачите, я сніг розбиваю там, та воно нічого, земля, колода, насіння та кульбаба. Так, а де ще щось, можливо, таке корисне ось тут добути? Так, давайте сюди. Так, зелене нічого не виходить добути. Так, давайте пойдемо у... Ого. О, ні! Бачили? Одне серденько залишилось. У мені дуже, дуже вам гаплик. Гравець гепнувся з висоти. Так, оце я дурбецело, бачили? Фу! Відродився, окей. Так, це мені дуже пощастило. Так, але мені цікаво, що там знизу таке відбувається. Так, давайте. Так, це овечка, так. Не чіпай її! Бачите, вовк її хоче з'їсти.
Привіт. Не їж овечку, будь ласка. Іди поїж снігу там, травичку. Так, давайте зайдемо. Мені дуже цікаво, що там було, де я впав. А вже вечір? Бачили? Так, я щось не зрозумів. Це я впав чи мене хтось вкусив? Бачите? Вже ніч! Оце капець. Так, дуже швидесенько. Так, а що робити? А де взяти щось таке там меч? Це хто стріляє? Це крипер, зелений Вам гаплик, гравець підірвав кріпер. Кріпер мене вбив зелений огірок. О, це скелет в мене стріляв з лука стрілами, бачили? І кріпер мене що... Та що таке? О, зомбі вбив, я не встиг повернутися. Капець! Скелет, крипер і зомбі. А як його бити? Зомбі вбив ще раз. Оце зомбі, бачили? Так, я не хочу дивитися навіть. Тікаю, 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 тікаю. Тікаю швидесенько, так, тікай, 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 тікай. Фу, втік. Я втік від цього зомбі. А скелет, бачили, він пуляє в мене з лука стрілами. Ще так влучив в мене. І в мене... А! Як? Як туди вийти? Знову скелет. А, ні, це зомбі вбив. Капець! Оце я натиснув важкий рівень. Так, це виживання. А що, може донизу закопатися під землю, поки буде ніч, сховатися? Так, швидесенько. Будь ласка, швидесенько. Давайте сюди, може, під гору.
Бо мені здається, що зараз прийде якийсь чувак. Як вони мене бачать тут? Так, давай, давай, швидесенько. Будь ласка. Ну. Так. Зараз подивимось. Фу. У мене ж окуляри майже не впали. Нікого немає. Бачите, ніч. Так, ну все, давайте тоді підемо далі. Поки ніч, будемо добувати блоки. Ой, якийсь блок дуже важкий. Так, і що це таке було? Так, земля. Але дуже важко чомусь розбивалась. Так, бачите? Нічого дуже погано видно, але... Так, якийсь блок. Так, ну що, давайте вийдемо, подивимось. Нікого немає. Так, ще ніч. Фу, дуже страшно мені виходить туди. Я не знаю. А коли буде вже день? Так, давайте ось сюди нагору піднімемося. Так, треба дивитися, щоб не було скелета, чи кріпера, чи зомбі. О, кріпер! Бачите? О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. О, ще кріпер. Він що, вибухає, підходить до мене?
Та хто це мене штовхає? Кріпер підірвав мене. Капець! Капець, дуже важко. Так, і що? Ще ніч. Оце я натиснув важкий рівень виживання. Так, ну давайте зробимо собі схованку. Та я навіть не знаю, треба що, почекати? Дуже важко розбивається, бачите? Мені здається, що тому що в мене немає чим розбивати. Це я рукою розбиваю, так. Фу! Вбивають тільки так. На раз-два. Капець. Так, ну якщо вони мене побачать, я сюди сховаюсь, мені здається, що вони сюди і зайдуть. Так, це я вже будую. Так, ні, будувати не треба, бо навіщо поки що? Ми поки що нічого будувати не будемо, бо нам треба дожити до утра. О, вже світає, бачите? Фу! О, мені пощастило. Так, і що, їх не буде вдень? Так. Вони десь ховаються вдень, мені здається. Так, це лід. Це ми замерзла вода, ми йдемо по льду. По воді. О, впав у цю отвір у льду. О! Типу, зомбі, зомбі, зомбі. А чому вони вдень? Бачили? А він горів. Полум'я у нього було.
Знизу. Він згорів. А мені здається, що наступає день. Це ось, бачите, це сонце. Та коли сонце світить на зомбі, він згорає. Все, я розібрався. Так, прикол. Так, все, сонце є. Це він хотів мене догнати та з'їсти, поки сонце його спалило. Так, окей, я встиг втікти від нього. Так, ну мені здається, що вже нікого не буде, ні скелета, ні кріпера, ні зомбі. Так, давайте подивимося, що там далі. Так, це я впав. Так, давайте візьмемо оцю штуку, кульбабку. Так, а як її взяти? Так, ну це розбивається лід. О, ось так. А ну давайте подивимось. Так, все, кульбабка є. Так, земля є. Так, як здобути обладнання оце? А, воно в мене є! Треба його вмикнути було, чи що? Так, а що це таке? Так, ножиці якісь. Так, крафтінг, химерний гриб на паличці. Так, крафтінг, морква на паличці. Крафтінг, висушені ламінарії. Крафтінг, гарбузовий пиріг. О, це мені дуже подобається. Я полюбляю таке ням-ням. Дуже смачненьке. Так, крафтінг, грибна підлива. Так, і крафтінг кресало. Так, ну це дуже прикольно, але є що ще. Так, це у мене повно такої штуковини. Так, треба це розбиратися. Жовтий барвник. Крафтінг. Так, окей. А що це таке? Так, це що, свічки в мене були, щоб мені темно не було, коли я під землю заходжу. О, це прикол. Мені подобається. Так, інвентар. Так, треба спробувати, щоб оце мені меч якось був. А як його зробити?
Так. Треба порозбиратися трішечки. Але все, бачите, ми цілий день вже прожили та цілу ніч, але мені не дуже було легко. Декілька разів мене вбили, то кріпер, зелений огірок, він, мені здається, підходить та вибухає поряд зі мною, та мені одразу гаплик. То в мене скелет стріляв з лука стрілами, влучив та вбив мене. Потім зомбі мене з'їв. Так, це вовк. Привіт, вовк. Як в тебе справи? Так, це в тебе маленький, так? Так, ще один маленький. Ав, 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 привіт! Так, ну що? Погнали. Подивимось, що там далі. Це ліс. Так, кульбабки. А що це таке? Так. А ну давайте спробуємо. Так, і що це я підібрав? Так, солодкі ягоди. Я що, їх можу їсти? Так, цікаво, треба розібратися. Мені подобається скуштувати. Так, це хтось... А, це вовк хоче з'їсти вівцю. А, все, він її з'їв. Ага, ось воно. О, він її догнав, а сира бараніна, бачите? Це баран був. А я її підібрав. Я думаю, що він не дуже вовку сподобалось. Так, ну що, ось так, бачите, прожили, зробили виживання. Дуже складний рівень, важкий поставив на виживання. Прожили цілий день, прожили цілу ніч, вже дожили до утра, вже день. Круто, бачили, сонце почало сходити та зомбі горів, палав, дуже круто. Але хотів мене догнати, з'їсти. Але в нього не вийшло, ми втекли. Дожили до світанку, мені дуже сподобалось, але бачили, мене доженяв зомбі, у нього було знизу полум'я. Я потім вже зрозумів, що це вийшло з сонця, але Зомбі не встиг мене наздогнати та з'їсти, бо сонце його спалило. Мені дуже сподобалося. Ми сьогодні зробили виживання з вами. Дуже важкий рівень натиснули. Прожили цілий день та цілу ніч. Дожили до ранку. Будемо спробувати ще грати. Мені дуже сподобалось. Зараз хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть ще, будь ласка, на великий палець догори, мені буде дуже приємно. Напишіть, будь ласка, у коментарі, сподобалось вам сьогодні чи ні. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!